Вітаю, пані та панове, на нашому новинному випуску під номером не пам'ятаю який. Ну, тим не менш, отже, про що ми говоритимемо сьогодні? Про Prom, про Rozetka, про Epic, про Єва та про F.UA. Тобто це у нас новини маркетплейсів. І відразу ж давайте переходимо до новин по маркетплейсу Prom.ua. Що стосується підписки Smart, так би мовити, так? Чи раніше на Промі вона називалася «Для своїх». Отже, вони об'єдналися з Розеткою. Хто не знав, Prom і Rozetka – це фактично одна конторка. Неважливо, які там умовно розподіли, хто кого тримає, так, але тим не менш, два найбільших маркетплейси України тримає умовно одна компанія. Тому ось така штука. І вони запустили дуже круту штуку з одного боку, з іншого боку, вони зараз будуть, не знаю, ринок цих маркетплейсів доволі таки сильно давити, тому що ні у кого немає фактично безкоштовної доставки і ще й на двох маркетплейсах. Тобто, виходить, що покупець зараз купує одну підписку, не знаю, там за 50 чи за 100 гривень, це дуже мало, і отримує цілий місяць фактично безкоштовної доставки на точки видачі Rozetka і на нову пошту. На нову пошту, пані та панове. Нова пошта, нагадаю, це у нас фактично найдорожчий та найшвидший перевізник в Україні. Тому ось така штука. І найцікавіше те, що ми про смарт-підписку мали би говорити ще і в блоці про розетку, так? Але тим не менш, якщо ми тут поговоримо, вже немає сенсу там говорити. Коротше, в будь-якому випадку це діє і на розетці, і на промі. Rozetka сама по собі тестувала доволі таки тривалий час безкоштовну доставку на відділення та на поштомати. І, напевно, щось вони показали, якось домовилися з новою поштою, так, ну і зі своїми точкою видачі розетки. І, напевно, тепер вже буде ось така штука. Що стосується продавців, то, ну, цифри для нас фактично, можна сказати, не міняються. Ми будемо все ж таки платити саме доставку всього цього, ну, умовно, разом з розеткою та промом. Навіть на підписці, так, людина платить умовних 100 гривень, але ми за кожну відправку, не за доставку, а за відправку зазвичай платимо там 12, 17 чи 19 і 30 гривень. Цифри я виведу на екран, тому що вони у мене вже є, на відміну від минулого випуску. Тому ось така штука. Для покупців, як на мене, дуже класно все це діло. І мені навіть здається, що саме мені треба підключити цю смарт-доставку як покупця, тому що я також доволі багато купую, і, напевно, це доволі таки вигідно. Ну і, відповідно, для продавця тут також, ну, є така вигода, тому що в каталозі прому, в каталозі розетки дуже великими такими надписами пише безкоштовно зі смарт. Тому цим треба, напевно, не скористатися. Давайте переходимо вже саме по Розетці. Так, у нас тут є купа новин, так би мовити, я виділив аж три штуки. Отже, доставка в точки видачі Rozetka через міст. Що тут мається на увазі? Якщо ви раніше хотіли підключити точку видачі Rozetka, але не могли цього зробити, тому що у вашому місті банально немає цієї точки видачі, або вона є, але вона не приймає, а лише видає, тому що це точка видачі, з одного боку логічно, з іншого ні, то зараз все це діло можна собі організувати і трошки підвищити продажі, тому що, що б ви не казали, а безкоштовна доставка вирішує. І смарт-підписку не оформить більшість людей в будь-якому випадку. Будуть люди, які не хочуть платити кожного місяця за те, що вони може куплять, може не куплять. Коротше, зараз, окрім того, що ви можете лишати свої посилки як продавець на точці видачі Rozetka, також можете лишати свої посилки на відділеннях міст. Я так зрозумів, не всі відділення підтримуються, не всі відділення можуть відправити на точку видачі Rozetka. Це треба дивитися знову ж таки по ситуації, тому що, я так розумію, якщо там не доставляли в точки видачі Rozetka, то в міст фактично можна доставляти. Коротше, я не знаю, як вони це побудували, тому що у мене є недалеко від мене, умовно, 20 кілометрів, і точка видачі Rozetka, і міст, тому я надаю перевагу саме точці видачі Rozetka, в першу чергу через те, що вони працюють з 9 до 8, здається, а міст працює умовно з 9 до 6 чи до 5. Тобто, в першу чергу, вони не потрапляють з графіком. По-друге, у них там постійно черги, це я про міст. А на точку видачі Rozetka, от як ви мене бачите, я прийшов, лишив всі ці коробки замовлення і пішов. Всі мене там вже знають, поздоровкався і пішов. Якщо є повернення, мені дають повернення. Без питань, без черг, без нічого. Я просто лишаю. В тому числі посилки від міста. В тому числі на точці видачі Rozetka можна лишити посилки для епіцентру. Щоб ви не казали, але в точку видачі Rozetka можна лишити посилку для центру видачі замовлень епіцентру. Це дуже цікаво. Це через те, що вони фактично запартнерилися з містом. Ну як з містом? Вони і були партнерами міста, але тим не менш, зараз вони побудували, не знаю, нормальні зв'язки. І можна ось таким чином працювати. Тобто, завдяки цій новині, так, завдяки цьому партнерству, можна з точок видачі Rozetka відправляти в точки видачі Rozetka, в точки видачі міст, ну, на відділення міст, в поштомати міст і так далі. Також з міста можна відправляти на точки видачі Rozetka, ну і на точки видачі епіцентру. Третього я не придумав, але хочу застерегти. Якщо ви хочете все ж таки відправляти з міста, тому що чомусь вам так зручніше, майте на увазі, на Rozetka доставка в точки видачі розетки зараз для продавця коштує 30 гривень. Якщо ви будете відправляти з відділення міст, воно буде коштувати 49 гривень. Так, це не щось прям страшне, тому що 30 гривень – це акційна ціна, але майте на увазі, з точок видачі 30 гривень, з Відділення міст 49 гривень. Тому робіть собі, не знаю, прорахунок. Якщо в цілому у вас немає точки видачі, варто відправляти через міст. Якщо у вас є вибір між точкою видачі і містом, напевно, можна піти на точку видачі. Ну, знову ж таки, все залежить від вас. Окей, друга новина по розетці у нас реклама товарів без продажів. Що це мається на увазі? На розетці, як не дивно, у нас є реклама. Ну і відповідно до цієї новини, фактично, для того, щоб ваші товари потрапили в рекламу на розетці, <laughs> у них мав би бути якийсь продаж, хоча б один, наскільки я розумію. Що з одного боку дивно, з іншого боку, напевно, має якусь логіку. Зараз же можна без продажів товар кидати в рекламу, що, напевно, трошечки збільшить попит на рекламу, тому що фактично розетка цим собі трошки урізала і можливі надходження від цієї реклами, так, і, напевно, для продавців трошечки звужувало ті товари, які продавець міг рекламувати. Ну, ось така штука. Наскільки ефективно ця реклама, ефективна, так, я не можу сказати, що вона прям ефективна, але й не можу сказати, що неефективна, тому що у мене є продажі з цієї реклами. Я ще не вивів відсоток продажів на розетці, які йдуть умовно з органіки і які йдуть з реклами, але у мене є ці цифри, я їх відслідковую, і ну, мені це треба для того, щоб розуміти всю математику. Тому, ну, є там пару відсотків з реклами в будь-якому випадку є, тому що інакше я би просто не ставив цю рекламу. І в кабінеті розетки ви також бачите, це з реклами, це з комплектів, це нічого, так? Якщо немає ніяких цих значків, то відповідно це фактично з органіки. Отже, також зрозуміло. Ну і третя новина, фактично, з запуском цієї смарт-підписки, смарт безкоштовної доставки, Rozetka благополучно закрила безкоштовну доставку новою поштою у відділення. І тепер лишається лише безкоштовна доставка для покупця, звичайно, лише на поштомати. Ну і відповідно Rozetka таким чином хоче, напевно, якось переманити потенційних покупців саме на цю підписку Smart. І реально, з 6 числа, 6 жовтня вони закрили все це діло, тобто немає вже безкоштовної доставки на відділення. Ну і відповідно 6 числа ввечері я відніс купу посилок на нову пошту. 7 числа трошки був такий незрозумілий спад по замовленням, чесно кажучи, але до вечора все це діло відновилося, і вгадайте, куди я почав відвозити на порядок більше посилок, правильно, в точку видачі Rozetka. І вже зараз спостерігається десь 50 на 50, не знаю, яке сьогодні число, давайте подивимося, умовно 15 жовтня, так, у мене приблизно 50 на 50. Знову ж таки, детальніше ви зможете подивитися Умовно в жовтневому звіті, так, звіт за місяць, де я показую фактично всі цифри. Подивимося, що з тим дашбордом я зможу зробити. Ну, тим не менш, ось така штука. Ну і відповідно, все це діло зараз поки що міняється, подивимося. Це з одного боку цікаво, ця смарт-доставка, так, тому що це унікально. З іншого боку, є у нас ще Епіцентр, про який ми зараз будемо говорити, у якого теж безкоштовні доставки на точки видачі і в поштомати свої, так би мовити. Ось такий сайт я знайшов на Епіцентрі, так, ось такий куб, дуже цікавий, так, це саме для залучення клієнтів, для залучення продавців для співпраці з Епіцентр Marketplace. І давайте подивимося, що у нас тут є взагалі. Meest пропонує для умовно діючих продавців місяць безкоштовної доставки, ну, само собою, з містом. Вони тут пишуть, що це унікальна пропозиція, насправді Meest також зробило і для Prom. Якщо ти перший раз підключаєш доставку Meest, то вони тобі дають безкоштовно місяць користуватися їхніми послугами. Відповідно, лише на ті посилки, які мають до 5 кг, тобто маленькі такі посилки, ну і відповідно лише перший місяць. Що цікаво, що містом насправді не так багато покупок. Так? Знову ж таки, детальні цифри по відсотковому співвідношенню по замовленням, хто чим замовляє, є в моїх відео в звітах за місяць, тому можете дивитися. Але я сторонник того, щоб підключати фактично всі можливі способи доставки, так, для покупців, щоб у них був вибір. Ну і відповідно це як мінімум показує те, що у мене є товар в наявності, і я можу відправити будь-ким, будь-коли фактично. Ну, принаймні в моїй голові це якось так звучить, так? Також Епіцентр впровадив відгуки по замовленням. Ніколи такого не було, і ось воно знову. На Епіцентрі раніше був якийсь рейтинг, після взлому вони все це діло прибрали, напевно, відкотили назад, і їм треба все це діло розробити заново, так? Тому що, напевно, все ж таки їхній код трошечки все ж таки підрізали. Ну, тим не менше, вони зараз зробили відгуки. Я на Епіцентрі, чесно кажучи, не займався відгуками, хоча треба займатися на будь-якій платформі відгуками, тому що коли є відгуки, так, не знаю, чи більш нормально сприймається цей товар, більше довіри і так далі. В будь-якому випадку, я думаю, і я, і ви, коли шукаєте якийсь товар, чи то, не знаю, чи то фотоапарат, чи то телефон, ви заходите кудись почитати відгуки, або дивитеся огляд на Ютубі, потім йдете на розетку читати відгуки про цей телефон. Ну і відповідно я так само роблю. Та так само робить і більшість. Не факт, що ви купите на тій розетці, так? Ну, тим не менше, розетка в даний момент стала таким осередком, де всі читають відгуки. Ну і відповідно, хоча б з цього вона має трафік. Якщо вона пропонує найкращу ціну, відповідно, там і купують. Ну, тим не менше, відгуки в будь-якому випадку треба збирати, тому що карточка з відгуками виглядає на порядок краще, і відповідно там є Якийсь зворотній зв'язок. Особливо, якщо він позитивний, то взагалі дуже класно. Якщо він негативний, то, блін, треба краще працювати. Ну і остання новина, ні, новин вже немає. По епіцентру немає. До речі, якщо ви хочете підключитися до епіцентру, то в посиланні, то в описі є посилання. Воно реферальне і воно дасть, по-моєму, 500 гривень на стартовий баланс, так би мовити, епіцентру. Це для того, щоб списувалася комісія. Тому ставайте партнером епіцентру, якщо вам це цікаво. Отже, йдемо далі. У мене тут в списку ще є Єва. Єва Маркетплейс, це умовно того року стартував, так? Ну і відповідно вони розвиваються потрошку. Вони додали автозавантаження товарів, про це я розповідав, і просто розказую, що він є, і вони додали ще нові категорії. Хочу я підв'язати Єву під F.UA. F.UA також був маркетплейсом, але буквально пару днів назад, коли 13 жовтня, вони написали, що вони закривають напрямок маркетплейсу. Тобто, якщо раніше можна було виставляти свої товари, ну, коротше, звичайний маркетплейс, як і Rozetka, як Prom і так далі, то з 15 числа вони виключають фактично маркетплейс і вже не будуть працювати з сторонніми продавцями. Не знаю, можливо, вони повністю закриваються, хоча я подивився на сайті, ну, все нормально, все працює, вони нібито не збираються закриватися, так? Тому що, ну, все ж таки, у них є деякий трафік. У мене навіть були замовлення на F.UA, тому про що я розказував, в принципі, в своїх відео. Але все, сьогодні у нас якраз 15 число, тому вони закриваються. <laughs> Якщо ви хотіли продавати на F.UA, ви вже не будете продавати. Це, напевно, остання новина. По-перше, дякую спонсорам, які підтримують мій канал, і хочу просто нагадати, не забувайте про ЗСУ. Щось розказувати є, де, як, кому, ні. Тому ось так. Все, пані та панове, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До побачення!